І так, вітаю. Ну, думаю, може сьогодні зніму вже відосика. Викину. <clears throat> Зараз буду виїжджати вже на поле, молотимо сою. Вже який день не знаю. От. Зараз. Зараз, зараз, що он більш-менш тако підготовив, вранці обдивив техніку, де буду їхати на поле. От. Вкратці, що хочу показати, як зробив газончика на розподільника. Таку лялечку зробив, яка дуже мені подобається. О, оце я понімаю. Оце клас. Каву принесли.
Да, нова кружка, йопта.
О, Петя молодець. Коротше, газончика переробив на розподільника. Е- працює бездоганно. Те, що той клапан на обратці там стояв, він тік постійно. Там не то, що тік, з нього лялося, коротше. Я його викинув, поставив ось розпреділителя. На холостих оборотах піднімає, можна спинити, коли треба. Ну, взагалі лялечка. Ну таке, коротше, це я так відійшов чуть від теми. Зараз будемо їхати. Може, що ще там покажу, розкажу. Отак ми проводимо жнива. От. Вранці п'ємо каву з Петєю, да? І семечки їмо. О.
Машина.
А?
Машина.
Зараз поїмо тут. Підожди. Коротше, добре, зараз ще зніму щось, потім покажу. Ну, ось така соя. Гарненька сойка. Молотиться добре, трошки стручок є, но погода добра у нас, все сходиться, все хорошо. Але такі реалії життя, коли погода добра, соя дійшла, а світла нема. І перекачувати зерно в комору ніяк. От. Мусимо ждати, коли включать зерно через тих е, кацапських. Да, не буду ругатись. Ну таке. Комбайн стоїть на полі, жде, бо ніяк висипати зерно. Отаке діла у нас. Ну, ну кінчився сьогодні. Ну, ще не кінчився, зараз ще одну ходочку зроблю, але вже сонце сідає. День підійшов до кінця, коротше.
Щось сьогодні не дуже така там і врожайність по цих полях, де сьогодні молотили. Ну, за дві тони більше буде. Десь дві триста тако. Дві з половиною. Ця стара соя, щось вона не дуже цього року. Ну, нормально, я вважаю, цього року. За дві тони це хорошо. От. Вімкнули вже світло. То ми. Ну, його вже давно вімкнули. То ми працюємо. О. Так що на сьогодні буде. На сьогодні буде все. Сьогодні гектарів сім, мабуть, лупнули. От. Все добре. От. Завтра знов молотим. Завтра буде там другий сорт сої. Там цікаво мені самому на одному полі. Гарна така соя. Висока геть полягла. Мені навіть там цікаво, яка буде врожайність. Ну, сьогодні я кажу, така з вигляду слабенька соя не дуже. Ну, але за дві тони сипнула, там дві триста тако. От. Ну, якось так, коротше. Тоді все. На сьогодні все. І так, це я дуже хотів знати, скільки на цьому полі буде врожайність. Чого, бо соя з виду дуже гарна. Висока, стручків нав'язала чимало. От. Десь мені, якщо так, ну, майже попід груди. От тут мені цікаво буде, яка врожайність. Ця, не знаю, купляли, казали, що вона зветься Аполло. А що воно насправді, то я не знаю. Другий день щось нам не йде. Сьогодні неділя. Вчора цілий день стояли, робили комбайна, обірвали рульову тягу, ричага розломили. День простояли в полі, нічого не змолотили навіть. Ну, пів бункера там тільки почали і обірвали. І сьогодні тільки почали, і вроді би не страшно, щось там зараз хлопці зроблять. От. Але ось така соя. Так, в основному та стара соя, що в мене була, ну, як яка поле, але в основному там за дві тони, там плюс-мінус двісті-триста кілограм, там два-три центнера туди-сюди. Різниця тільки в урожайності там дві до двох з половиною, скажімо, може десь там, де городики були, то там чуть-чуть, може щось краще було. От. А тут то явно, ну, явно, що вона, ну це ця, що я Аполло, хай буде так, як мені казали, то я кажу, що мене надурили, що це Аполло, то і я вже обманюю.
От. Я вже її молотив там цього року в одному полі. Ну, ну там дві з половиною тони вона дала, ну там пісок таке трохи. Ну, коротше, скажімо так, не, не дуже поле, і там же соя третій рік, це четвертий рік, мабуть, підряд. А тут то перший рік на цьому полі, тут взагалі перший рік і ніколи не було, мабуть, цієї сої, бо це колгоспне ще поле, а це ним помінялись цього року, бо моє, мого пая випадково е, холдинг посіяв. От. Дали мені цього. Вони тут щось там, ячмінь, це пшениця в них того року була. Ну тут сої точно не було ніколи. Я сумніваюся, що колись при колгоспі сіяли. То це вона тут перший раз, перший клас пішла, коротше. Ну і тут видно, яка вона тут. Якщо я тако даже, даже полягла, он навіть присяду в середньому. Ось видно. Ну я ж кажу, майже ну, метр, хай, метр, в середньому вона висота її десь метр десять, метр двадцять. Є десь вища, є десь трошки нижча. Ну, висота висотою, але ж видно, що, що бобів нав'язано, да? Цікаво, яка врожайність буде, бо ну, інколи дивишся, поле якесь таке ніби і гарне, і, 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 і соя є, і все, а по факту там дві тони, там дві з копійками. Врожайність така середня, скажімо, не, не це є. А буває навпаки, соя низенька, якась така задьобана, а там ще хопі. Теж дві з половиною тони вискакує. Ну, тут, я надіюсь, щось має краще бути. <clears throat> Ну, побачимо, я сьогодні в кінці дня ще включусь. От. І скажу, яка врожайність по цій сої. От. Надіюсь, будемо сьогодні молотити. Вчора цілий день ремонтували від ранку до вечора. Тільки заїхав, оце він один круг обійшов і кавкнув. Надіюсь, сьогодні так не буде. Так, ну, домолочуємо ось останні гектари. Ще городи поставались. О, на тобі було.
Що я хочу сказати, дивився тільки що відео в Ютубі, просто фермер канал. Молодять вони сою. То там просто дивишся і, як ти казав, плакати хочеться з тою врожайністю. От. У мене виходить десь. Було вчора поле одне, один пай, там п'ятнадцять центнерів. Ну це такого в мене ніде не було. Там просто пісок, вона згоріла повністю, але дала все рівно п'ятнадцять центнерів. І оце, що я може вставлю відео, там показував сою ту гарно така. Там десь двадцять вісім центнерів вийшло з гектара. Ну, якщо не брати до іменно того одного пая, де п'ятнадцять центнерів, то в середньому десь до двох з половиною, там дві триста. двадцять три центнери виходить. От. Так що ще гріх жалітись. От. То, що те, що в людей є цього року, вони туди більш на сході, по-моєму, чи Донецька область, чи яка там взагалі. Те, що він сто гектарів, каже, посіяв сої, то це, як ти казав, рівноцінно, що я посіяв двадцять гектарів сої. Але ж він їх тих сто гектарів обробив. Ну, от такі реалії у нас. Ще в нас гектарів там п'ять залишилось у межах села. Вже далеко їздить не треба. О, як ниряє. Зараз ще висипе, скільки влізе, да й будемо їхати. Щоб остальне в бункері привезли. Нам ще сім кілометрів їхати. Коротше, добре тоді. Оце так у нас по врожайності вийшло. О, щучкою носа подереш. <laughs> Ну все.